Це формат малих річок. Come on, це не Дніпро, це не Дністер. Я тебе знаю, і ти Ізіка любиш. Ну, просто як мала дитина. Ну наскільки бійки, це стандарт цієї річки. Красун. Ну, справжнісінький річковий окунь, ну майже на ладоню. О, і оце впаяла! Ще одна. Ой. Ну, лялька. Обожнюю. Частина моєї душі на малих річках. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк, і в мене в серці і в нашій родині велика подія. В нас народився син, син Матвій. Тож, хто не привітав і, можливо, не слідкує за моїми соцмережами, може це зробити в коментарях. Сьогодні я знаходжусь на улюбленому своєму форматі невеличких мікрорічок. Осінь, сонячний сьогодні гарний день. В моїх руках рапід, все легеньке, тоненьке. Цей влог я хочу присвятити виключно такому формату осінньому і пошукати активного хижака. Тож підтримайте мене вподобайкою, а я буду ловити рибу. Так, друзі, думаю, з чого почати свою риболовлю. Сипав, до речі, декілька видів кайтека. Це Ізік, двійка. Ну, тут є і Sexy Impact, і Swimming Impact. Там невеличку сумочку. Всього максимально мінімально. Знову ж таки, з таким електрошокером в руках, як Rapid, це завжди цікаво і завжди може бути дуже емоційно. В плані тому, що це моделька до 7 грамів, це тешечка табулярочка. І хотілося б дуже щучку. Малесенький, до речі, селектівський вольфрам. В описі під відео буде посилання на нього. Скруточка за основу 28, якщо не помиляюсь, флюрокарбон. І ось така History. Вітер мені подобається, бо, як правило, вітер і відбуваються цікаві риболовлі. Це перший момент. Рівень в річці невеликий. Вже видно просто неозброєним оком справжнісінький антураж осені. Будемо переміщуватись. Хочу сьогодні спробувати ще лісовий участок. Погуляємо, побродимо. Можливо, ви спитаєте: Юр, ну де Хенк? На таку річку ти завжди береш Хенка. Він трошечки прихворів. Не їла собака декілька днів, завезли до ветеринара і даю таблетку від кліща, від різних паразитів, але десь все-таки чи прошляпив, чи, можливо, не до кінця спрацювала Ця мікстура, скажімо так, і його законтачив кліщ. Пройшли курс антибіотиків. Зараз там він приймає таблетки для відновлення печінки. І кволий такий, все почав їсти, вже пішов на виздоровлення, але для чого я вам це кажу? Бо собака, а хто собачник розуміє, що це як член сім'ї, це <laughs> ще одна дитина. Тож якось так. Так, летимо далі. Якщо не клює, потрібно шукати активну рибу. Став на це супер місце. Воно характерне тим, що багато корчів під водою і тут глибина. Присутність глибини на форматі малих річок, таких потічків, ну реально річка ширина 6-8 метрів, можливо максимум 10. О, ось, будь ласка, перша риба і окунь. Так, він дрібний, але, ну, в принципі, формат малих річок розраховувати на супервеликого, так, потрібно. І я дуже хотів би, щоб це було. Диви, який бійкий. Опа, ось такий красунчик-окунчик. Селектівський снек. Гарненько заковтнув. Не фото, не підзйоми, бо тут і в принципі нема <laughs> що робити з таким окунем. Тож поправляємо приманочку і продовжуємо, мої хороші, далі. Розпочинились окунчиком. Маю надію, що буде більший, і маю дуже велику надію, що вдасться нам все-таки вполювати щуку. Ось дуже цікаве місце. Дикий виноград, краса, сонечко, вітерець. Ну, яка ж сьогодні крутецька погода і як сьогодні поки що не зрозуміло з активом. О, і оце впаяла! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Невеличкий карандашик, але гарно атакувала. Ну, слухай, мала, я думав, що там кілуха. Ти можеш зробити дядько Юрка заїкою. Класика з класик. Зараз буде плигати, розумію, але за край пащі дуже крутецька атака. Так, маленька, я не хочу тебе сильно брати, щоб не травмувати. Ось такий карандашик. Ну, цікавий, приємний. Тим паче для формату такої річки це вже непогана рибка. Будемо зараз продовжувати далі. Друзі, я інколи порівнюю малу дрібну щуку з малою дитиною. Дуже бійкою, дуже енергійною, і це логічно. Ось такий невеличкий карандашик.
Він собі йде далі і знову ж таки хочу зробити акцент на моєму логічному виборі. Це малесенький китеківський Easy Shiner. Ось так він виглядає. Можливо, так вам буде краще видно. Невеличкий розмір, але і формат річки невеликий. Риба. Так, що у нас наразі? Це щучка, це окунчик, але це, відносний початок. Нам ще рибалити, рибалити. Я вам хочу сказати, що є сьогодні шанс піймати щось хороше. Зараз ми будемо переміщуватись далі, випробовувати свої снасті, емоції і річку. Дуже хочу вже піти в лісовий участок. Там також повинно бути цікаво. Це така... О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А, зійшов! А! Хороший був окунь і зійшов. Капут, капут. Ой-ой-ой, шкода. І гарний був окунчик. Повів, повів в сторону. Бачите, ізік і офсетний гачок. Десь плюс, десь і мінус. До речі, там зачепив траву. І більше його в тіло приманки піддів. Гарненький сів окунчик, такий, десь уже ладонь. Ще раз, друзі, підтвердження універсальності такої приманки, як малесенький кейтеківський Easy Shiner. Він спрацював і по щуці, і по окуню, просто що окунь не докусив його до жала гачка, і він зійшов. Тож я впевнений, що ще піймаємо окуня і на ізіка. Просто унікальне місце. Обожнюю цей заворот, бо тут і глибина, і мені тут дуже подобається, що тут багато корчів під водою. Візуально вам не видно, плавають головники. О, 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 оце воно, оце воно. Тебе я чекав, тебе я чекав. Оце дає, о, о, моя лялька. Ну єсть ти, ти ж тут є. Я тебе знаю, і ти Ізіка любиш, і ти Ізі Шайнера любиш. Але знову ж таки, невелика, це невелика щучка. 400, можливо, 450, але впаяла так і переграли дуже круту ситуацію, про яку я зараз вам, мої хороші, хочу розповісти. Ви погляньте на цю річкову красуню. Ну так, вона невелика, знову ж таки, але за самий краєць китеківський Easy Shiner. До речі, зверніть, будь ласка, увагу на ці діамантики. Це новий селектівський вольфрам. В описі він буде. Зайдете, подивитесь, реально крутий. Ось така щучка. Ну, я задоволений. <laughs> А находився, вже трошечки почав опускати руки. Ультралайт, легесенький, малесенькі приманочки, все ніжне, тендітне, приносить нам ще одну рибку. Ось така щучка, невеличка, приємна, на форматі малих річок. Звичайно ж. Єдина моя квітка собі далі пішла. Друзі, ситуація наступна. На годиннику, без 15, ось навіть так покажу, без 15 третя. Ми пройшли чимало участок річки. Ближче до міста місця непогані, але вони більш відвідуються людьми-рибаками. Хтось зловив, відпустив, наколов, там, піймав, не піймав. Суть навіть не в цьому. Ліс, він тяжкий для проходу, але він цікавий тим, що його не так пресують, скажімо так, на сучасному слензі. Зверніть, будь ласка, увагу на місце. Ідеальне. Калабанька з тієї сторони зворотньої течії, справа корчі і підтоплений пеньок, на який нанесло, багато досить трави, там різноманітне листя. Перекинув його, буквально перших два оберти котушки і відразу щука. Ну, це вже для формату такої річки непогано, вже у нас дві щуки. Тож продовжуємо, маю надію, що до вечора ми ще щось з вами наковиряємо. Знову ж таки, Easy Shiner, на його рахунку вже не одна риба. Ну і зверніть увагу на сам монтаж, який він цікавий. Малесенький джигріг, стальна скруточка, сама мацьонька застібка і ось такий красень Ізік. Круто вдарила, реально. Отримав, круті емоції. І це ще раз підтверджує, що формат малих річок, він має бути. Формат малих річок – це частина моєї душі. Я обожнюю ось так побродити весною, восени, не знаю, зимою. Ну, літом так собі, якщо чесно, заростає, води мало і ходити дуже тяжко. Але риба є. І це не може не радувати. Тож маю велику надію, що це далеко не остання риба в нашому заліку. Ну і рапід, гуляючись, укатав цього щупачка, нитка витримала і все. Ну і дикоївські мікроофсетники. Ну просто ви ж бачите. З окунями там були моменти, нюанси, це таке діло, але з ними все і так зрозуміло. Не дрібні, не до кінця зажовують двійку ізіка, інколи сходять, інколи виймаються. Але дуже і дуже сподобалась мені ця щука. Особливо, який вона дала крутий бій.
Друзі, вибачаюсь за ракурс зі спини, але інакше тут майже ніяк не стати. До речі, дуже зручна довжина 662, це 1,98 м, щоб працювати по формату таких річок. Коли вам не потрібно супердалекі закиди, коли ви працюєте, як правило, невеликими приманками і в таких умовах рекомендую вам звернути увагу на таку довжину. Не принципово там брати рапід. О, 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 о. Ну, це вже крупніший. Це вже крупніший і цей вже окунь мені подобається. Слухайте, яка ж вимальовується гарна риболовля. Ви погляньте на цього красунчика. Так, він невеликий, але зверніть, будь ласка, увагу. Візьму ось так. Майже весь кейтек в роті. Знову ж таки, не можу нарадуватись і похвалити вольфрам від селекту. І ось такий красун. Ну, справжнісінький річковий окунь, ну, майже на ладоню. Зараз ми поміряємо. Ну так, на ладоню такий окунчик з таким плавцем гарнесеньким, <laughs> приємний. Отаку ж рибу ловити приємно. Звісно, це формат малих річок. Come on, це не Дніпро, це не Дністер, це переплюйки лісові. І там ось така риба. Він вартий вашої уваги і вашої вподобайки. Ось такий красун. Швиденько його відпускаємо. Що я вам хочу сказати, що не нехтуйте такою приманкою, як Easy Shiner, особливо в дрібному розмірі. Так, є купа різноманітних хробаків, малесеньких вібриків, але дана приманка, вона сьогодні просто, зробила, по суті, риболовлю. Але без 15 4 ще є час порибалити, і ми це з вами зробимо. Місце себе вже трошки вичерпало, але ще хочеться тут трошечки повпиратись. О! А ще один красун. Так. О, обережно гілочки. Друзі, як вам такі окунчики? О, до речі, ще такий момент. Зверніть, будь ласка, увагу, як він по судачому. Так, відпущу тебе. Ну, просто як мала дитина. Ну наскільки бійкі, круті окунчики. Побитий такий вже десь по корягах терся. Так. Відпускаю тебе, малий. Відразу навіть не буду тебе Максимально довго мучити. Так, давай. Поплив собі далі. Вже розумію, що потрібно нам шнурувати далі. Але ви зрозумієте одну просту річ, що окунь, як правило, це ж стайна риба. І прокидали ми декілька місцинок. Справа там під тією стороною крута локація, лівіше тут крута локація. Але бачите, одного піймали з-під цих коряжок, іншого спіймали там. І я бачу, там на міляку крутиться якась риба. О, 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 о! Ще одна. Ой. Ну, лялька. Як ти мене злякала? Як ти мене, моя хороша, злякала? Ти мала, ну що ж ти виконуєш? Ну яка ж бійка щука на річці? Ну яка ж вона бійка? Ну ви мене просто вибачте, ну це... It's amazing beautiful river and pike. Ну така. Так, це стандарт. Це стандарт цієї річки. Ось такі карандаші 200-300 а-ля 400. Це стандарт цієї річки. Ну, бздота, ну як вона круто навантажує бланк мого рапіду, як вона круто прискорює мій настрій. Обожнюю, частина моєї душі на малих річках. В тисячний раз повторюсь, малесенький easy шайнер. Є питання? Думаю, що немає. Малишундрик. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Трошечки замастив руки. Інколи бувають такі моменти і сцени, що спінінг падає, ти все рівно впадеш на траву. Коли нема що прокоментувати. Хтось скаже, ну, радуйся як дитина маленьким шнуркам. Так, і він буде десь правий. Хтось скаже, ну що тут може бути цікавого? Ну, теж десь буде правий. Але спробуйте формат малих річок, походіть з ультралайтом, походіть з лайтом, половіть навіть в динаміці невелику кількість риби, навіть дрібної. І ви зрозумієте мене. Я сьогодні не встрів жодної душі. Таке враження, як цю річку забронювали виключно під мене. Ну і знову ж таки, було б нелогічно не сказати про це місце. Пеналоподібний участок, який трошки закоряжений, в якому є глибина і <laughs> в якому є риба.
Ну що, ми на завершальній точці нашої риболовлі. Зараз її опрацюємо, підведемо підсумки, поп'ємо смачну каву і будемо йти далі. Друзі, крута була сьогодні риболовля, чесно, я дуже задоволений. Так, розмір риби він невеликий, але і формат річки ви ж самі бачите на цей лісовий струмок. Відкатав всю риболовлю нереально крутим, легеньким, чутливим, нереально емоційним комплектом фаворитівський рапід. Тоненька нитка, суарка, ну, ви все бачили. Хочу загострити ще раз вашу увагу на цій унікальній приманочці китеківський Easy Shiner. Це 2 дюйми розмір. Він, по суті, сьогодні зробив всю риболовлю і піймав найбільше риби, хоча міняв, ставив дуже багато. Більш нічого не хочу коментувати і говорити. Хотілося першочергово передати антураж осені, крутецької теплої погоди, тож не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, тим самим ви підтримуєте україномовний контент. В кадрі був Юрій Вознюк. Обійняв, підняв. До нових зустрічей. Па-па.